Всім привіт з Ірландії, і хочу бути лаконічною відразу до справи і дуже відверто будете знати всі мої цікавості. Так, я цікавлюся історією і харчуванням. Навантаженнями не дуже. Бо я вважаю, що виглядати добре, ну, ти, що ти їш. Ну, ви бачите, що я тільки цікавлюсь цим, але я цього сама не притримуюсь. Так буває. А я пробувала різні, різні дієти, пробувала дюкана, це дієва дієта. Потім а, мені погано стало, а потім я почитала, що нирки відмовляють. А, і я подумала, боже, не дай Боже. Між іншим, голова болить, все як треба. А, на кето-дієті я не була, бо після дюкана я вирішила, що нема сенсу цим займатися. Взагалі я притримуюсь інтервального голодування, ну краще сказати, інтервального за розкладом я їм вісім на шістнадцять. А, і ще такий момент, от якщо вам здається, що якісь дієти, наприклад, Дюкан вигадав цю протеїнову дієту, ні. І кето-дієту, і дюкана дієту, ще дев'ятнадцяте сторіччя, активно, вікторіанська епоха, це вже все, ну, воно тільки що інакше називалося. Інакше називалися ці дієти. Кето-дієти, між іншим, це судинні захворювання. Бо багато жиру, ну і що воно? А ем, дюкан – нирки. Бо нирки, навантаження на нирки велике. Щось вітер у нас піднімається. І ось нещодавно я подивилася, і мені за фахом стало цікаво на це подивитися, на дієту Лінди Хазерт, яка не була навіть лікарем. Це лікування голодом. І чого мене зацікавило? Бо були такі сестри Доротея і Клара, які, які були заможними дівчатами самотніми. І вони, ну, буває так, що в жінок нервова напруга, вона, вони починають лікуватися при стресі, при нервовій напрузі, коли там вчасно заміж не вийшла, в, в, на той час так не можна було бути самотньою. Ну і зараз тебе будуть в нашому суспільстві підкалувати постійно, правда? А на той час просто не можна було. І вони, ну, Постійно лікувалися і думали, що може так краще буде виглядати, і щоб їх заміж взяли. При тому, що в них, ну, статки великі, їм не треба було, що ну, з голоду вони не померли. Ці дівчата точно, і, і заможне життя, і може і краще, якщо б і заміж не виходили, а жили в своє задоволення. Наприклад, ну, в, в, в наш час, я думаю, що якраз якщо у вас такі статки, можна просто заміж не виходити і дітей народити, і, і жити спокійно. Ой. Я просто слухаю <laughs> багато жінок, як їм добре, коли вони вийшли заміж, вдруге і втретє. А з третього думають, боже, ніколи більше. А, ну, так, може, ми не вміємо будувати стосунки. А може і не може, може, от точно не вміємо. І от дівчата, вони е, читали постійно е, всі медичні довідки, книги, шукали в себе хвороби. Я знаю не одну таку дівчину в житті. Що там буває, що нервове щось, от щось її там стурбувало, в неї починаються фантомні болі. І в животі, і в нирках, і в спині, і все болить. Ходить до лікаря, і в Ірландії, ну в Ірландії <laughs> довго не походиш, і в своїй країні, і їй кажуть, ну ви здорова, йдіть до психолога. От я знаю, і я знаю не одну таку, що після певного віку, ну буває так, що людина після певного віку у нас хвороби хронічні, так? А буває таке, що і хронічні хвороби, і ще і, і просто такий невроз в людини виявляється отак, от, що людина постійно починає лікуватися. Одна дівчина мені з гордістю сказала, що, що вона має прививки від щеплення. Вибачте, прививки. <laughs> Щеплення я не буду перезаписувати. Ну що, ну що, бачите, знаєте, звідки я, що я донбасянка. Ну, там донбасяні бувають різні, бувають там україномовні райони і в Луганській, і в Донецькій областях. А, щеплення. І от щеплення від кожного грипу. Грип, я сподіваюся, українською, так можна сказати чи ні? От вона робить всі. Від, а, я вже не рахую, скільки вона зробила від коронавірусу. Усюди щеплення. Там просто щеплення на щеплення. Вже й погано почувається, і кажу, ну вже не треба більше.
Для неї це принципово так. Всім здоров'я бажаю. Я не знаю, якщо чесно, лікуватись людям чи ні, чи це хвороба, чи щось нервові якісь проявлення у вас конкретно. Ну, в цих дівчат, от, про яких я розказую, Доротея та Клара, вони, ну, я так розумію, були не хворі, а здорові молоді жінки. А ще вони ж хотіли краще виглядати, і тут жарт доречний однієї моєї подруги, яка каже мені, я обожнюю цей бодіпозитив весь, хай вони всі будуть потворними і гладкими, а я буду одна добре виглядати. Яка хороша ідея, хай вони жруть більше. Конкуренції буде менше в мене. А, я не знаю, можливо, це ну, грубий жарт, ну, мені подобається, як вона це висміює. І о, вони почули про голод і поїхали до Америки. Вона їх ув'язнила, як інших своїх пацієнтів, щоб отримати їх майно. І вони її благали там після ну, якогось часу, щоб вона їм дала поїсти. Ну, страшна смерть така з голоду у заможних людей. І вона не давала. І там ну, депресія ще розвивається, коли ти не їш. Розщеплюється протеїн твій власний після жиру. І одна сестра сказала іншій, що ми ну, потрапили в халепу велику, це трагедія, вона не дасть нам вийти. Вже забрала прикраси, забрала майно, ми переписали. І прикраси, і це були, ну, в неї таких пацієнтів було багато. Прикраса якась вони сховали. І віддали медсестрі, щоб вона написала їх близькій людині, яка не могла прилетіти, бо літаків на той час не було. І вона їхала кораблем два місяці до Америки, і одна сестра померла. Цю жіночку судили за те, що там вона щось невірно лікувала, але в неї не було ліцензії, і вона там загубила просто десятки пацієнтів, десятки здорових людей. Отак. І так, що її ну, просто сказали, що вона не повинна жити в цьому штаті. І все. Отаке було призначення суду. Я просто ще раз подумала, по-перше, що треба відділяти, якщо вам ну, медицина сучасна каже, що ви здорова, може, треба до цього прислухатися і звернутися до психолога. Можливо, ну, можливо, якщо ви впевнені, треба шукати ну, з професійними лікарями, з традиційною медициною, а не, не з популярними якимось. У Дюкана теж були такі халепи, коли в людей нирки відмовляли. Я вже сказала на початку. Ну і подумала, що, на жаль, от Ну, багато. Так от, на жаль, у жінок проявляється невроз. І це ж хороші, хороші дві дівчини були, і статки, і хороші, і освічені. І от це ну, як випадок такий кричучий. Крич... Не буду <laughs> вимовляти, так я вас розважаю. Я вас розважаю тим, що в мене язик заплітається. На якої, на якої дієти я дотримуюсь, так? Можна запитати мене. А, і такого, ну, на, на жаль, на жаль, бачу багато. Так що, дівчата, якщо ви почуваєтеся, що вам треба щось, якусь новомодню дієту, подумайте, що все вже пройшло в цей світ. В нашій цивілізації тисячі років. Вже які дієти ми тільки, як ми добре тільки не намагалися виглядати. Ну, далі, я думаю, що якесь харчування, сало, ковбаса. <laughs> Окрім моїх геніальних думок. Так що, будь ласка, якщо вам така, такий формат ще стерпний, то лишайтеся. Я вам вдячна за підтримку і за вашу увагу. Щось ковбаси я не купила сьогодні теж. Так, це з польської крамниці на двадцять один євро. Чек я не взяла. Ну, тут все недорого достатньо. два шістдесят, я так думаю, що це? Це кілька якась я купила собі. Я за нею якраз сумую. А це теж недорого. три шістдесят шість. А, я думаю, що дороге це оце дев'ять сорок. І мій дідусь таке закривав. І як я сумую. Я не знаю, смачне чи ні. Їсти не буду. Я просто збираю все це. <laughs> І огірки, може, дорогі, я не знаю. Чого двадцять один євро?